Всім привіт! Сьогодні розпочинаю новий проєкт. Це буде джемпер. І хочу показати вам, як робити такий е, набірний край по горловині, щоб він виглядав, бачите, як? Так от гарненько. Це в мене гумка один на один. Дивіться, зараз покажу вам, як це робиться. У нас перша петля йде ліцьова, а друга виворітна. І для того, щоб створити такий охайний край, ми беремо, заводимо знизу спицю, підтягуємо нашу петлю, так от знизу наверх її перекидаємо. Та вже коли ми перекинули, пров'язуємо одну лицьову петлю. Наступна у нас виворітна. І так ми продовжуємо, заводимо спицю, дивіться як. Підхватуємо петлю з лівої спиці, понизу її повертаємо і пров'язуємо лицьовою. Далі виворітна. І таким чином в'яжемо до кінця нашого ряду і отримуємо такий класний край. Це можна застосовувати для гумки один на один та два на два.
Two, one, two.